Так, усім привіт, хто доєднується. Ми зараз будемо смажити рибку. Смажити рибку будемо в клярі, отакий шматочок. Я її розбирати не буду. Це філе хека. Ні, мінтая. Це філе мінтая. Філе мінтая. Привіт, сімейний день, спать вже пора. Ну, мої вже сплять, а мені ж то треба приготувати собі щось пожерти. Смачненьке і пепешне. Тому я зараз в клярі робити рибку. Де моє яйце? Так, нам треба яйце. Нам треба яйце. Ми зараз будемо в клярі робити рибку. Так, тут видно. В клярі робити рибку. Раз. Цікаво, чи в нас є ще одне яйце, тому що якщо буде одне, то воно не вистачить. А другого у нас є? Друге яйце в нас є? Да, є друге яйце. Значить, це супер. Так, одне яйце, зараз ще одне буде яйце і мука ось сюди. Так, мука. Мука, мука. А то я один раз неправильно зробила таку рибку, то зараз хочу просто її посмажити. Хто доєднується, всім привіт, пишіть. Я отак раз. І отак два. Так. Так, і беремо. Це ми назад ставимо і беремо лучку. Всім привіт, хто доєднується. Я буду смажити рибку в клярі. Це філе мінтая. Отак от. Філе мінтая, воно коштувало 183 гривні, 249 за кілограм. Така філешечка.
Це буде. Ну, я собі на вечерю. Зараз я вже вечерять не буду, звісно, бо у мене на вечерю одна активія залишила. Але по калоріям. Але на завтра на вечерю я її зараз посмажу. Де моя активія? Це коли сидиш на ПП, то це така вечеря максимум. Але це вже буде на завтра. Угу. Вон, бачите, вечеряю. Так, ладно. Давайте ми поріжемо. Як її різати? Якими? Тут три шматочки буде всього. Ну, три шматочки буде, то й буде, правильно? Скільки буде? От на дві вечері, я думаю, що мені на дві вечері вистачить такої рибки. Ну, так, два шматочки на одну вечерю, два на іншу. Так, тільки її спочатку треба посолити. Спочатку треба посолити і трошки приперчити. Це смачний йогурт з висівками. Ага. Смачний. Я хотіла взяти вообще без різних, але він тоді мені не смачний, я його не допиваю. Звісно, солодке теж не багато не можна, але так. Трошки потім ще посолю. Так, а спочатку яйце, да? Спочатку яйце. Лак, я лайкнув на всяк випадок. Супер. Привіт усім, хто доєднується. Так, я. Почекайте, я не налила. Знаєте, чуєте, я з вами розмовляю. Я коли з вами розмовляю, у мене <laughs> починаються ці помилки. Бо я стараюся. Зараз ми трошки напшикаємо олійки. Чи не виділуватися, да? Не надо, скажи, не виділуйся. Все одно буду вже смажити. Що я там буду зараз пшикати, як мені рибу треба посмажити. Спокійної ночі. Так, поїхали. Спочатку в яєчку. Спочатку мука, потім яйце. Мені сказали батьки навпаки. Хіх. Мені навпаки сказали. Ну, значить, у мене буде неправильно. Отак. Раз. І погнали. Раз. Отак, раз. Раз, раз, раз. І погнали, і поїхали. Сюди. Та тут три шматочки. Я зараз рибку на завтра посмажу. І привіт. І цей. І зварю індич. Як це правильно? Індюшка українською, господи. От. От, мені на три шматочки буквально філе мінтая.
Привіт всім. Я от собі тут смажу філе. Філе ментая, рибка. Так, я отак от у нас ця сторона більше підсмажується. Як там мама робить? Отак мама робить раз. Раз. Раз, раз, раз. О. І воно буде смажитись. Так, останній шматочок. Останній шматочок. Філе мінтая в клярі. Останній шматочок. От. Перший раз робите. Та я, якщо чесно, в принципі, перший, ну не прям я перший раз готую, але готую я не дуже прям часто, якщо прям чесним бути, то готую я не дуже часто. Я почала готувати, коли сіла на ПП. Вот. Я сіла на ПП, і мені треба, що готують інші, мені не завжди підходить. По калорійності, по ще чомусь, тому я зараз, бачите, теж вчуся. Можна і так сказати, що вчуся. Так, поки воно смажиться в мене, зараз я ще раз підсолю. Вот. І буде мені на завтра вечеря. Зараз я ще раз підсолю. От. І от така рибка мені буде. Але у мене це не останнє. У мене ще є. Зараз я помию цей, як його, дощечку. І у мене ще є філе індички, але я купила аж цілий кілограм, уявіть. Аж ціле, ціле кіло. От. І тому, поки смажиться рибка, а вона дуже швидко зараз посмажиться, бо це риба, що їй тут смажитись. Вона, бачите, вже зараз раз-два і готова. Хай ще трошки Вот, поки смажиться рибка, я буду нарізати філе цього. Індиче філе. Індиче філе охолоджене. Вже яке воно охолоджене, вже не охолоджене. Вже поки принесла додому. Зараз його розпакую. Ціле кіло. Ну, вообще-то, по-хорошому, його треба половину зараз мені зварити, а половину зараз мені зварити, а половину заморозити. Боже, на що я так багато купила? Ну ладно, буде мені, хоч не буду бігати наступний раз в цей, не буду бігати в магазин наступний раз. Зараз я її на три частини поділю. Зараз я її на три частини поділю. Це філе індиче. Раз, отак десь, да? І отак десь.
Та пойдет. Вот так, раз. Одна частинка і друга частинка. Так, це я на заморозку назад кладу. Це я буду класти назад в заморозку. Так, мені вже рибу треба перевертати. Опа, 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 опа. Так, це ми це і зараз я відділю тут жирочок, який нам не треба. І буде мені. Як тут мені зварити його треба? Просто на три шматки, да? На декілька, щоб було на декілька цих. Раз і два. Оце я зараз зварю три кусочки всього лиш. І буде мені на декілька днів. Тоді це я теж шматочок зараз заморожу назад. Хай. У мене ще брат є, то він може теж шматочок з'їсть, бо він у нас нічого не їсть. Наш брат, нічого той брат не їсть. Так, у мене вже риба тут підсмажилась, мені здається. Треба її перевертати. Отак я перевертаю, так раз. Бачите, яка рибка гарненька в клярі. Філе мінтая в клярі. От. Зараз ми отак раз, раз, раз. І буде нам до цієї сторони ближче. Бачите, кладу, щоб підсмажився. Так. Да, це рибка філе мінтая. От, дуже смачно вже пахне. Так. Так. Як мені вам поставити? І зварю три шматочки собі індичого філе. Це в мене Викінштейн. Буде ще один шматочок. Так, рибка смажиться, а я зараз промию індиче філе і зварю. Та й все. Бо куряче вже набридло. Бо куряче вже піднабридло. Так, промила. Промила і ставлю водичку. В таку каструльку. Водичку я набрала, то багатенько, конечно. Сколько потратились на вечерю? Ну, філе мінтая коштує, виходить, що такий шматочок, у мене був такий довгий шматочок, 183 гривні. Вот, і гречка в мене вдома була, так що я, ну, якби, на гречку я не тратилась, скажімо так. А і так як я на ПП, то... Ой, ой, ой.
Бачите, я хочу вам все показувати, а воно у мене з рук сипеться. Ну, то що там, гречку? Гречку я на цей. Дома була, то я на неї не витрачалась. Так що в мене все дуже по-домашньому. Ну і плюс овочі теж передають. О, да нічого страшного. Деруни ні, то рибка. Ну, рибка смажиться. У мене невеличкий шматочок, то мені не на сьогодні, то мені навіть на завтра. Я казала, що я сиджу на ПП, то у мене сьогодні, бачите, яка вечеря? Це така активія одна. Ну, зато потім фігуру відпрацьовуєш і краса. Так, зараз я ставлю на вогонь. На газ вогонь. Вот. Так, це я ставлю. Да, і зараз буду класти. Все, я кладу варитися моє філе. Три шматочки, вони зваряться, ці три шматочки. І буде мені на декілька, може на обід, може на ще щось, коротше. Вот. І буде в мене все смачно. А, Степан Бандера. <laughs> Я уверен, що вкусовые рецепторы в восторге будут. Це 100%. Це 100%. Я нещодавно теж на каналі робила трансляцію, смажила серця. Смачні серця виходили і печінку смажила. Коротше, намагаюся добирати білок з, ну, якби, правильним шляхом. От дивіться, вона вже, бачите, ця рибка, вона вже майже готова. Що там тої рибки, що там того кляру, вона дуже швидко смажиться. Мужику повезло. Твой мене ще нема мужика. Зай, не показывай, я очень голодный. Зай, не могу не показывать. <laughs> Треба вести трансляцію. Це взагалі канал не мій, канал моєї мами, і я їй допомагаю. От, вони вже сплять, а я собі вечерю, бачите, підготовую. Вот. Так що вже вона, бачите, рибка майже посмажилась, ці чотири шматочки, що там смажиться. А м'ясо я знаю, скільки воно ж буде варитися, стільки, скільки курятина, да, і ночеря. Ні-ні-ні, це мені на завтра, ви що? Це мені на завтра. <laughs> Вот. І я зараз візьму, зараз ще трошки воно постоїть, я її приперчу. Зараз, дивіться. Чик-чик-чик-чик. Запашний. Це якийсь перець душистий. Бачите, там вони з якимись, ну, цікавинками. Коротше, ну, мені подобається, коли воно трошки гостреньке. Ти отак от крутиш. Отак от крутиш, крутиш. Ми зараз її підперчимо трошки, цю рибку. Солить я вже солила.
Скоро будет. Такие хозяйки долго одни не задерживаются. Ото я вчасно зазирнув. Добрий вечір. Добрий, добрий. Все, підперчили трошки. Зараз я собі відріжу малесенький шматочок, спробувати. Спробувати. Бачите, вона мається та риба. Я зараз її спробую і вже буду, думаю, що вимикати. Бо вже треба. Вона вже готова майже. Дуже смачно. В клярі солоненька, перченька, мінтай. Ну, це риба, біла риба, вона все одно смачна. Тим паче, що це філе. Ні, хай ще постоїть трохи. Зараз ми олійки додамо, щоб вона ще трошки підсмажилась. Ця штука незручна тим, що її треба так нахиляти. Бачите, вона пшикає прикольно, менше масла, але він неможливо. Так, все, хай ще трошки, щоб вона вже точно до кінця була готова, тая рибка. Закрийте кришку, хай томиться. Да ні, воно потім розповзеться. Це ж риба, це ж філе мінтая. Воно щас, як тільки ти його трошки підпаруєш під кришкою, воно розпадеться і все. Мені навпаки треба його обсмажувати, щоб воно форму тримало. Це ж не така риба, що, знаєте, отак, от, типа, як, ну, як риба. <laughs> А вона отак була розпластана. І це просто такі філе. Я зараз їй кришку накрию, вони розпадуться. Я колись таку намагалась зварити. Так що ви думаєте, таку рибу не варять. От. От. Так. Що вам ще розказати цікавого? Ви мене питаєте, я буду вам розказувати, поки м'ясо вариться. Зараз вже буду рибу діставати. Так, що я ще хотіла зварити? В принципі, все. Мені на завтра буде. На завтра мені на обід буде філешечка, наварю буде риба. В принципі, це на завтра і на післязавтра, я думаю, що вистачить на 2 дні. І все. Мама сьогодні зробила. Зараз. Сьогодні, бачите, мама робила цей макарони по-флотськи. Макарони по-флотськи. Я дуже люблю, але я, ну, дуже шкода, що я не можу, ну, типу, воно мені вже по калоріям не влазить. Але я дуже люблю, я завтра, напевно, буду або обідати, або вечеряти макаронами по-флотськи. Так, хто там уже йде? На добраніч, на добраніч. По-хлопськи. <laughs> Ну да, по-хлопськи виходить. Так, бачите, вона вже починає. Отут точно можна кришкою закривати, воно вже починає варитися, зараз закипить. Трошки покипить воно в мене. Треба підсолити. Треба підсолити. Зараз я підсолю трошечки.
Трошечки підсолимо. Можна навіть ще трошечки. От. Все. І буду зараз діставати рибку, бо вона вже точно посмажилась. Так. Я її буду одразу, напевно, діставати в цей. Це, звісно, занадто великий судочок для такої. Ой, господі. Звідки ви, Київ? То, напевно, занадто великий буде цей, як його називають, судочок для такої кількості рибинок, але нічого. На два рази мені поїсти, то, в принципі, нормально. Так, зараз отак ставлю. Мама потім буде казати, що я треба охайненько, коротше. От. І це мені рибка на завтра посмажена. От, бачите, яка? Вона дуже смачненька, приперчена, присолена. От, такі чотири шматочки ментая у мене вийшли. Так, в судочку нехай буде. Спокійно у вас, да, спокійно. Все спокійно, все супер. От що мені робити з, розумієте, таку маленьку кількість філешки набамбелила таку кількість муки з яйцями. І тепер воно в мені піде на Вікінштейн. Тут у мене, подивіться, вже все майже зварене. Ну, зараз ще трошки покипить і все. І буде вже все зварене. Все. Так що трошечки така невеличка така трансляція вийшла. Я буду вже вимикатися. І всім дякую, всім на добраніч, всім тихої мирної ночі, хто де. Варіть, жарте смачну їжу. Всіх люблю, цілую. Пока-пока.